Всім привіт, всім доброго дня, всіх вітаю з Закарпаття, мирного неба всім і здоров'ячка. Ну що ж, четвер. Я з нетерпінням чекаю свою донечку. Вона вже сьогодні виїжджає десь примірно в дві години місного, ну дорога далека, дуже далека, так що вона, навірно, в п'ятницю на обід буде, а може десь під вечір. Але все рівно я вже її <laughs> дуже чекаю, готуюся, хочу тут вже тісто хочу зробити, підмісити. Хочу зробити, тут в угорців страва називається дерея. Це в нас як вареники, але вареники з отаким, я вам зараз покажу, сливовим густим варенням. Мені тут дали от таке густе сливове варення. Дивіться, яке густе. Так що хочу зробити, вона це любить. Ну, я її питалася, що варити, що варити. Каже, мені все рівно, я вже додому хочу просто приїхати і все. Я теж її дуже чекаю, дуже-дуже чекаю. Вже її рік не бачила. То страшне, коли діти так далеко, я вам чесно кажу, я не дуже люблю, але життя таке, треба їх відпускати, якщо вони хочуть заробити собі грошей, реалізувати себе в цьому світі, стати на ноги, я не можу їм заборонити. То добре, що вони в мене такі, що не висять на наших шиях, а самі хочуть кимось бути, кимось стати, щось собі в житті здобути. Ну, це добре. Так що так, добре, не будемо про, про таке сумне, а будемо радіти, що вже, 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 вже скоро вона виїжджає. Так що так, хочу зробити це. А після обіду в мене ще велика робота, мені ще сьогодні томат варити. Так що сьогодні зварю томат, а завтра вже будемо відпочивати. Вона вже приїде і будемо вже відпочивати. А з понеділка вже почнеться вже друга робота. Там в мене і ще й закрутки, і їм ще хочу приготувати, поки вона буде вдома. І трошки по лікарях треба нам піти, бо в неї щось коліно болять. Так що, ну, буде, буду зайнята. Так що ролики будуть виходити зараз дуже рідко. У мене просто часу не буде. І я хочу просто побути своєю дитиною. От просто хочу от кожну хвилинку, кожний момент бути з нею, поки вона вдома.
Я тут, ми назбирали малини, хочу ще її прокип'ятити, це вже третій раз. І дві баночки варення, і їм дам, і нам буде. Ну, у нас ще старого є з того року, там ще, я вам показувала вчора, там три рядка великі варення. Там і малинове, і клубнічне є, і яблучне, і смородини, коротше, всяке є. А тут картошку варю пюре, щоб зараз по, на обід і е, ці хочу дереє, вареники з цим. А на вечір ще хочу зварити солянку. Так що мішу я, підмішую тісто, беруся до роботи, а після обіду десь планую дві, до двох годин це все закінчити, у дві години почати вже з цим, з томатом. Варити, молоти помідори і варити томат. Так, тісто я вже зробила. Ну, показувати не буду, бо всі знають, як тісто робити. То невелика наука. Кожен по-своєму, звісно, робить. Ну, я як, добавила два, додала два яєчка, муку я не важила, так, на око. Трошки олії, підсолила і все. І водою підмісила. Так що, ну, зараз ще його добре обійму, нехай воно постоїть в пакеті, хоча б п'ятнадцять хвилин обійму і тоді вже буду, буду робити. А поки тут в мене вже закипіло вже третій раз варення, п'ять хвилин нехай прокипить і несу банки, і за... до тих пір розберуся з цим варенням. Ну, думаю, буде одна півлітрова і одна маленька така. Якраз там в мене є одна маленька помита. Так що так. А це я сьогодні зранку зібрала з кавунів своїх насіннячко трошки. Ми вчора перенесли одного кавуна, розрізали, я вам зараз покажу. От подивіться. Так що так, такі в нас кавуни на Закарпатті. Смачний, солодкий, як мед. Ну що ж, я буду робити, потім вам ще буду показувати, що я наробила сьогодні, як я справилася зі своїми роботами, з своїми справами. Що ж, давайте будемо <laughs> працювати щось. Ну ось, друзі, це вже друге отаке кісто велике я розкачала, там вже дві полоски я зробила. Отаке велике. І отакі полоски я роблю. Потім їх ріжу оцим, що для піци, ножом. На такі кубики, конвертики такі. Тут я вам зараз покажу. От, от такі. Потім це вариться.
Заправляється шкварками і все. І дуже смачно. Так що ще одно зроблю і а, остальне тісто поставлю в цей холодильник, нехай стоїть, бо мені вже чоловіків, хлопців треба кормити вже зараз обід. Я просто не успіваю. Потім вечором дороблю. Зроблю томат, поки томат буде кипіти, я дороблю. Так що так. Все, дві кіста такі великі я зробила. Поставила, нехай стоїть, підсихає трошки. Зараз іду грію обід хлопцям, кормлю їх і зразу починаю розбиратися з помідорами. Так що так. Ну, думаю, хватить. Ну, там ще кісто є на дві такі великі ці розкачати листи. Тут два листи зроблені, на два ще кіста є. Ну, то вже вечором буду томат варитися, я до тих пір зроблю. І ще солянку хочу. Ну що ж, друзі, почала я вже молоти томат. Вже ті ящик зеле... санька сорту перемолола. Там вже в каструлі. Це вже зараз рожеві великі, теж хочу віддільно перемолоти насіння, зібрати і волове серце. Зато в мене так все повільно йде, бо я і насіння збираю. А це вже тут отакий тазик великий. І ще ось тільки, ну, пів добрих, пів тазика. Ну, це вже так, це вже всі будуть підряд йти та і все. Так що мені головне ще ці двоє, два сорта перемолоти віддільно, помити і зібрати насіння. Так що продвигаюся. Ну, це довго буде, довга історія, але нічого. До вечора, я думаю, я справлюся. Ну що ж, у нас маленька проблема. У мене згоріла соковижималка електрична. Так що я домолюю отакою. Це вже друга каструля. І ще стільки лишилося домолоти. Це вже пів шоста вечора. І я ще все з помідорами.